Ой, а, ви у Львові? <laughs> Клас. Е, Ми хочемо вас запитати, е, яке свято ми недавно святкували?
Великий.
Правильно, молодець. <laughs> Що ви знаєте про це свято?
Ну, мене всі чують. Е, а де нас знімають? Е, ми. Ну, незручно.
Ну, просто скажи, що ти думаєш, що означає м, свято Великдень або Пасха, на твою думку.
Е, воно релігійне, воно. Е, ну, ми люди, українці.
Окей, добре. Е, як вітаються в цей день?
Христос воскрес!
Правильно, а відповідають?
Воістину воскрес.
<laughs> Молодці, хлопці. Так, гарного вам дня, дякуємо, що відповіли на ваші запитання. І пам'ятайте, що Христос помер і що Він воскрес, цим перемігши смерть і перемігши гріх, заплативши за нас.
Дуже гарна відповідь. Нічого страшного, Різдво Христове ми радіємо так само, Пасха Великдень ми так само. Ви робите на Пасху в своїй сім'ї. Можливо, у вас є якісь традиції, що ви робите? Ранку яєчко. Робимо на Пасху, можете голосно сказати. Христос воскрес. І що ми відповідаємо? Воістину воскрес. Дуже вам дякую за те, що ви сміливі, ви не побоялися дати такі відповіді на запитання. Ви будуть бачити в Америці, в Ізраїлі, кругом. Ми вас вітаємо, Христос воскрес, воістину воскрес, і від пекарні Диких вам подарунок. Логічно, а що воно означає?
Христове Воскресіння. Христове Воскресіння.
Слава Богу, як вас звати?
Що за тим стоїть, що життя не шкода ради братів своїх. Можна віддати. Ради братів. Це от головний приклад, який зробив Христос.
Амінь. Як вас звати? Геннадій, хай Бог вас благословляє. Дійсно, насправді, в Слові Божому написано, наша Пасха Христос за нас жертву відданий. Бо тільки Він, Ісус, забрав на себе наші з вами гріхи. І Він для нас Пасха. Смерть же переможена Ісусом Христом. І для вас подарунок випічка від пекарні, для яких безкоштовно. Хай Бог вас благословляє. Благословінь вам, друзі.
А, як вас звати? А, вас? Окей, Соломія, Остап. А вас як звати? Олена. Олена, добре. Ми раді з вами познайомитися. Ну, якщо чесно, ми теж зі Львова, тому <laughs> так, можете помахати. Е, Хочу вас запитати, яке свято ми недавно святкували по всій Україні?
Великдень.
Дякую. Добре, а можете сказати, що ви знаєте про Великдень або що це свято означає для вас?
Дуже велике Христове свято, святкується у кожній країні, ну, порядній країні.
Е, ну, добре, ми зрозуміли, що це свято святкують порядні люди, так? Ви теж можете сказати, що ви знаєте про Пасху, що таке Великдень або що таке Пасха.
Що Ісус воскрес на третій день.
Е, дуже хороша відповідь. Ісус воскрес на третій день згідно з Писанням. Це ідеальна відповідь, це дуже хороша відповідь. Рідко таку відповідь почуєш, тому що багато людей говорять, що Пасха – це посвятити булочку, це покрасити яйця, файно поїсти, файно посидіти з родичем. Так ось, дуже вам дякуємо за відповідь і даруємо вам булочку таку за ваші відповіді, за вашу сміливість, така відкриточка привітальна. Так що Христос воскрес і відповідає, воістину воскрес.
Воістину воскрес.